Після 16-річного застою роботу Теребовлянської військової частини відновили наприкінці 2015-го. Сьогодні там взялися за реконструкцію військового містечка. За кошти, виділені Міністерством оборони України, Тернопільською і Теребовлянською адміністраціями, вже виконали низку ремонтних робіт.
Зроблена котельна. Зараз проводиться капітальний ремонт казарми, прокладена нова електропроводка, замінені труби, вже навіть замінені вікна, зроблений дах, відновлений дах, утеплений і проводиться далі робота згідно плану.
У військовій частині перебуватимуть близько восьми сотень військовослужбовців. На даний час особовий склад перебуває у зоні проведення антитерористичної операції.
У нас є всі можливості для того, щоб зробити тут дуже гарне військове містечко, де люди, які будуть повертатися з виконання бойових завдань, можуть відпочити, набратися сил, і де будуть сім'ї в першу чергу проживати. Тим паче, що всі казарми робляться підвищеного комфорту.
Сьогодні більше як 2000 військовослужбовців-контрактників з Тернопільської області захищають територіальну цілісність нашої держави на сході України. Одну з ключових ролей в цьому відіграє 44-та артилерійська Тернопільська бригада. Саме відновлення інфраструктури цієї військової частини для нас одним з важливих є завдань. Ми є свідками сьогодні доброго прикладу, коли військові частини, котрі були розформовані більше як 10 років тому, сьогодні отримують нове дихання. З ініціативи президента України Петра Порошенка ми сьогодні поставили собі за мету відновити військові частини у Теребовлі і Чорткові.
На відновлення Теребовлянської військової частини 44-ї артилерійської бригади з державної казни цьогоріч виділили понад 9 мільйонів гривень.
Нам потрібно залучити не тільки ресурси державного бюджету, а й також допомогу долучити органів місцевого самоврядування і підприємництва. Добрим є прикладом, коли вже за рахунок підприємців було встановлено сітку більше як 800 метрів протяжністю, здійснено електрифікацію об'єкта, але одночасно у нас сьогодні стоїть питання і підведення ефективних комунікацій, а також безпосередньо реконструкція казарм, в яких ми сьогодні перебували.
Всі роботи планують завершити до літа.